Сама вирвала полуницю, пішла.
Ма.
Що, що?
Ма.
Нема? Побігла шукати. Що, знаєш точку? Брудна, підійшли до водички. Яка добра донь, яка? Що вибирають полуниці.
Ганусь, ти її помити, помити, ложи. О, а ось ще гарно, дивись.
Є? Пішли мити, Ганусь. Ці. Гануся така модна. Вона бачила, що я зливаю. Яка на тебе дивиться?
Оця дивиться, ні, ця не дивиться. Вже на мене тут всі дивляться.